Львів хоче стати ресторанною столицею України. Аби підвищити рівень сервісу, місцеві ресторани, кав'ярні, бари та цукерні вперше в Україні добровільно пройдуть тестування на основі німецьких стандартів. Проект розпочався 7 років тому у Бранденбурзі. Тамтешні ресторатори вирішили з'ясувати, який рівень їхнього сервісу та що треба покращувати. Так виникла анкета, що має 101 критерій – від телефонної резервації столика до оплати рахунку і прощання.
Ausländischer Gast eine Speisekarte in englischer oder deutscher Sprache angeboten?
Якщо гість іноземець, то чи отримає він меню іноземними мовами? Чи рекомендують йому якусь спеціальну страву у цьому закладі?
Bekommen Sie eine Empfehlung auf ein besonderes Gericht?
Звичайно, велику роль відіграє те, скільки часу гість чекає на замовлену страву.
Такий іспит тепер чекатиме на львівські заклади. Кожен із власників, хто погодиться на тест, восени прийме двох таємних клієнтів. Згодом отримає або сертифікат про належний сервіс, або рекомендації, як його покращити.
Это закрытое тестирование. Если даже ресторан не прошел тестирование, то об этом будет знать только ресторан и немецкая сторона. То есть и будут даны рекомендации ресторану, что изменить для того, чтобы пройти тестирование.
Участь у перевірці обійдеться кожному закладові у 120 євро. І ще вартість обіду або вечері для двох таємних клієнтів.